Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Для вас в студії працює Тетяна Іванська. Разом із нами на зв'язку Андрій Веселовський, надзвичайний та повноважний посол, радник директора Національного інституту стратегічних досліджень. Пане Андрію, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Пане Андрію, хочу обговорити, розпочати, верніше, з вами обговорення того, що відбувається у світі, із свіжої заяви Дональда Трампа. Він під час спілкування з журналістами сказав про те, що нині не вважає доцільним припинення війни Росії проти України, що наразі, мовляв, неможливо про це домовитися. І ось також заявив, що прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер, з яким він зустрічався, порушував тему України під час їхньої зустрічі, але на зауваження Трампа Стармер нібито був трошечки збентежений через купівлю європейськими країнами російської нафти. Ось, власне, вчергове Трамп сказав, що Європа має припинити купувати російську нафту. І знову ж таки, вже він тепер сказав про те, що і Китаю має щось Європа зробити, щоб вже Китай примусив Росію припинити війну. І бачимо, що Трамп обходить питання тиску на Росію Сполученими Штатами своїми руками. Хоче, щоб все ж таки Росію додавлювали хто завгодно, тільки не він. Чи можемо ми сказати, що навіть ось це, ну я скажу відверто, підлещування і прем'єр-міністра Великої Британії, і короля Чарльза III не подіяло на Трампа, і він все одно лишився, ну, десь прихильний Володимиру Путіну?
Ну, слово підлещування, не знаю, хто як це кваліфікує. Я би почав з іншого моменту. Десь днів 10 тому Трамп вперше висунув ідею, власне, не висунув ідею, а йому написали, що для того, щоб далі відмовлятися від санкцій проти Російської Федерації, придумати таку умову для Європи, яку вона не може виконати. Або яка, якщо й буде виконана, то вона не має жодного значення. Ця умова наступна, вона з двох частин складається. Перша частина – це щоб Європа перестала торгувати нафтою з Російською Федерацією, і тоді це вплине на перебіг війни. Європа купує зараз 6% тієї нафти, яку продає Росія в світі. 6%. Не 60%. А решта йде приблизно половина в Китай, трошки менше половини в Індію і стільки 6% в Туреччину.
Уявімо собі, що цих 6% немає, вони випарувались, Європа їх не купує. Що це припинить війну? Росія перестане стріляти? Та ні, зрозуміло. Отже, ця вимога, вона не потрібна, і вона не здійснена чому? Існують чинні контракти. Навіть якщо сьогодні в Європі вирішать якимось чином припинити купувати нафту, то потрібно кілька місяців, щоб вона стала чинною. Це друге. І третє, найголовніше. Європейський Союз не має права вето на купівлю тих чи інших товарів різними державами, якщо є укладені угоди. Це питання Словаччини і це питання Угорщини. Вони купують цю нафту, вони можуть її перестати купувати завтра, вони можуть цю нафту купувати замість Росії через Хорватію у різних міжнародних постачальників, і проблеми жодної не буде. Єдине, що їм доведеться платити за це більше. Вся історія полягає в тому, що ці дві країни хочуть, щоб Європейський Союз відшкодував їм ці втрати, якщо вони є, якщо вони реально є.
Угу.
А Європейський Союз не має для цього підстав жодних. Це вибір кожної країни, у кого вона що купує. Друге питання – це питання щодо санкцій Європейського Союзу проти Китаю. А санкції, в принципі, Європейський Союз не має підстав здійснювати. Даруйте. Ну, уявімо собі, що щоб покарати Китай і щоб покарати Індію, Європейський Союз якимось чином збільшить тарифи на їхні товари.
Угу.
Аналогічно збільшаться тарифи на товари з Китаю і з Індії. Громадяни Європейського Союзу цього не хочуть і не збираються це переживати. Чому раптом те, що китайське вони вчора купували, скажімо, якийсь електричний прилад за 100 євро, буде коштувати 200 євро? Тобто це політично неможливо. <clears throat> Більше того, навіть якщо би європейці це зробили, Трамп не зробив би того, що він обіцяє. Він каже, що якщо ви це зробите, і я це зроблю. Ні, він цього не зробить. І у нас є простий доказ, чому він цього не зробить. На сьогодні Сполучені Штати Америки залежні від ряду стратегічних речей, зокрема рідкоземельних металів, які використовуються в електроніці, в комп'ютерах, в автомобілях, від Китайської Народної Республіки. Півроку тому Трамп спробував накласти колосальні тарифи на Китай, там 150, по-моєму, відсотків було.
щоб той послухався його вимог. Китай перестав продавати ці чутливі матеріали, і через місяць Трамп повернув все назад і зняв всі ці тарифи. Тобто Сполучені Штати Америки залежні від Китаю, вони не зможуть ввести драконівські санкції на закупівлю нафти. Тому ці розмови, ці вимоги до Європи з боку президента США є фальшивими, провокаційними і нездійсненними.
Угу.
А все, що він говорить при цьому в літаках, на кораблях, в палаці короля Британії, на прес-конференціях, є продовженням тієї ж самої казки, яку йому написали 10 днів тому, і яку він розповсюджує для тих, хто не критично мислить. Ось така ситуація.
Сьогодні, пане Андрію, президент Сполучених Штатів має поговорити якраз з лідером Китаю Сі Цзіньпінем. Нібито розмова запланована на 9:00 за Вашингтоном, це 16:00 за Києвом. Як пише Блумберг, Трамп і Сі Цзіньпін мають обговорити рамкову угоду щодо передачі контролю над операціями Тіктоку у США від китайської материнської компанії консорціуму американських інвесторів. Але ми пам'ятаємо, як Китай все ж таки не хотів передавати і продавати TikTok. І розуміємо, що навряд чи вони будуть говорити лише про TikTok. Впевнено, що будуть говорити і, власне, і про ті самі тарифи і на імпорт. І думаю, що можуть обговорити питання війни Росії проти України. Ось, звичайно, ми не можемо з вами знати, про що точно вони будуть говорити, але з ось цих заяв, які зараз робить Трамп, чи буде він говорити або просити Китай вплинути на Росію, чи буде намагатися з ним, не знаю, десь домовитися посередині? Як ви передбачаєте це?
До цього питання мій здогад буде наступний. Президенту Трампу все одно, що там в цій війні в Росії проти України. Йому потрібен хороший результат. Якщо ця війна буде тривати і принесе йому особисто хороший результат, він на це згоден. Якщо ця війна припиниться і це принесе йому хороший результат, він на це теж згоден. Його цікавлять його власні інтереси, інтереси його сім'ї і інтереси його держави, яку він зараз очолює. Але в третю чергу інтереси держави. Яка може бути розмова? Розмова буде, звичайно, про американсько-китайські відносини, про той же TikTok, який Трамп вже тричі відтерміновував, і зараз знову буде, можливо, відтерміновувати, про можливу їхню зустріч і все таке інше. І далі Трампу треба буде знайти щось, щоб він потім показав в звіті для журналістів, І щоб оце щось виглядало так, що він хороший, а його співрозмовник не зовсім. Він розумний, а його співрозмовник не зовсім. Він людяний, гуманний, а його співрозмовник не зовсім. А що тут таке можна знайти в їхніх відносинах? Україна. Україна жертва агресії. Ну як же ви, панове китайці, такі нібито хороші люди, ми з вами дружимо. Він же весь час говорить, що Сі Цзіньпін його улюблений друг. Ну, разом з Кім Чен Іном. І ви раптом це допомагаєте Російській Федерації, яка почала агресію. Це ж неправильно. Вони там вбивають один одного. Будь ласка, подумайте про це і, може, припиніть допомагати Російській Федерації. І ось цей текст, який ми, ну, умовно зараз проговорили, він потім буде тиражований тисячу разів в усіх засобах масової інформації. Під гаслом «Молоді люди на фронті гинуть». Я хочу, щоб молоді люди більше не гинули.
Угу.
Я звернувся до голови КНР з пропозицією: а ну перестаньте так допомагати Росії, а ну попросіть Путіна, щоб він перестав стріляти і щоб молоді люди не гинули. Ось і вся історія. Реальних ні важелів, ні потреб у Трампа для того, щоб Сі Цзіньпін впливав на Путіна, немає, якщо в цьому немає його персональної вини.
Угу. Говорячи про ось цю розмову з, як він каже, другом Сі Цзіньпінем, ми пам'ятаємо, що Трамп відмовився схвалити військову допомогу Тайваню на понад 400 мільйонів доларів. Про це написала американська преса з посиланням на 5 своїх джерел, і все через бажання домовитися про торгівельну угоду з Китаєм та особисту зустріч з Сі Цзіньпінем. Наразі буде лише торгівельна, вірніше, наразі буде лише телефонна розмова, але я не виключаю, що зустріч таки буде. Ось цей, ну я б назвала це поступкою з боку Трампа. Як Сі Цзіньпін може її собі трактувати? Чи не трактуватиме він її навпаки як слабкість Трампа, а отже він може давити на нього ще більше, ще з більшою силою?
Я думаю, що обидва ці лідери достатньо розумні і досвідчені, і вони обидва грають в одну і ту ж гру. Трамп перед розмовою відмовляється підтримати 400-мільйонну дотацію для Тайваню, цим даючи Сі Цзіньпіню своєрідний пас. Той може в своєму оточенні, в своїй державі, в своїх засобах масової інформації сказати: Китай сильний, Китай важливий, бачите, Сполучені Штати пішли назад.
Відбудеться розмова, пройде якийсь час, і Трамп скаже: давайте тепер, ми, оскільки розмова вже відбулась, давайте знову подамо пропозицію про 400 мільйонів. І пропозиція знову з'явиться. І якщо, наприклад, Китай не буде поступатись в якомусь питанні, то вона матеріалізується. А якщо Китай погодиться на зустріч цих двох лідерів і буде приблизний порядок денний розписаний, і він буде спокійний, мирний і нормальний, то Сполучені Штати утримаються від цих 400 мільйонів. А пройде зустріч, і вони знову з'являться. Це гра, яка триває роками і буде тривати роками, поки не настане якогось категоричного зламу.
Але питання в тому, що ось ця гра, яка триває роками, вона грає точно проти нас.
Не сьогодні.
Як зараз цим буде намагатися лише Росія, чи Росія і Китай? Чи можуть вони скооперуватися у грі проти, я б не сказала лише проти України, я б сказала і проти усієї Європи?
Ну, будемо так говорити, так, дійсно, все це пов'язане, але в значно меншій мірі, ніж нам здається. Від розмови Трампа з Сі не зміняться основні стратегічні, так би мовити, напрями діяльності Європейського Союзу. Тут розуміють прекрасно потреби в співробітництві з Сполученими Штатами, особливо зараз, на цьому етапі, але також і розуміють межі, на яких треба зупинятися. І ось цей приклад, скажімо, з нафтою для продажі нафти для країн Європи, він дуже добре показує, що європейці свідомі, що вимоги не адекватні і вимоги несправедливі. І з свого боку всі європейські інституції, всі європейські керівники, окремі держави, члени, тиснуть і на Угорщину, і на Словаччину щодо нафти, але вони не можуть, вибачайте, ввести війська, скомандувати, де закрити задвижку, щоб нафта не йшла до Росії, а йшла, скажімо, з Еміратів. Тобто все це дуже реалістично. І спрощувати, що один керівник сказав другому керівникові якусь команду, і все зразу змінилося. Ні. Ви на початку говорили про надзвичайно теплий прийом в Сполученому Королівстві для президента Трампа і його дружини.
І це нібито мало на нього якось вплинути, і під цим соусом він почне передумувати і допомагати більше Україні, і якимось чином тиснути на Росію. В жодному випадку. Це все...
Ну, нам би так хотілося, так.
Ні, нам би так хотілося, якщо ми маємо ілюзії, але ж ми не повинні мати ілюзії, бо у нас війна. Це коли ти живеш в мирній Швейцарії, ти можеш мати скільки завгодно ілюзій. А там, де шахед падає на Шевченківський район міста Києва сьогодні вранці, а вчора вбиває 5 людей в Краматорську, бомба посеред міста, то там не потрібно мати ілюзії. А ці всі дії з боку Великої Британії, вони створюють атмосферу, вони піднімають авторитет самої Британії, вони дають можливість Трампові через кожні 5 метрів говорити, яка хороша країна, які ввічливі люди, який чудовий король. І всі в світі це знають. І це продається дуже добре, і Британія від цього добре. Це насамперед. По-друге, та угода, яку вони уклали на 40 з чимось там мільярдів доларів про технічне, наукове, комп'ютерне співробітництво і так далі, це дуже-дуже важливий момент. Значною мірою абсорбуються потужності Британії в американські потужності сучасних, скажімо так, сучасних технологій. І це дуже посилює Сполучені Штати Америки. І це послаблює Європу. Тому що раз англійці будуть працювати з американцями, вони не будуть працювати з європейцями. В цьому суть візиту. А те, що там були гарні одяги у Меланії, якісь божевільні капелюшки, <laughs> все більш і більш вигадливі і пристойні, то це, ну, як сказати, воно може бути, може не бути. Не воно повинно бути суттю для нашої розмови, в всякому разі. В іншому розділі, в розділі про сучасну моду, можна говорити і про те. А для нас те, що король згадав про потреби України, те, що Стармер наголошував на цьому, це важливо. Але, повторюю, це важливо не для Трампа. У нього є своя точка зору, у нього є свій порядок денний, буде йому вигідно підтримувати Україну, все зразу зміниться. Поки що йому це байдуже.
Угу. Власне, про те, що може бути, чи можемо ми зустрітися, ну не ми, президент України, чи може він зустрітися з Трампом. В МЗС України підтвердили, що Зеленський вирушить до Нью-Йорка наступного тижня. Готуємося до Генасамблеї ООН, до поїздки делегації, української делегації і, звісно, високої найвищого рівня на чолі з президентом. Про це заявив речник МЗС Георгій Тихий.
І додав, що були б раді, якби вдалося організувати зустріч президента України та президента Сполучених Штатів у Нью-Йорку. Я, наскільки пам'ятаю, Зеленський з Трампом у Нью-Йорку ще не зустрічалися, хіба під час президентської кампанії Трампа, здається, була зустріч. Як ви вважаєте, ось відбудеться ця зустріч чи ні? І чи залежатиме, буде вона чи не буде, від ось цих розмов Трампа із Сі Цзіньпінем?
Те, що президент України їде на сесію Генеральної асамблеї, це дуже важливо і це дуже правильно. Країна, яка знаходиться у війні, повинна весь час нагадувати про те, що проти неї агресія, вона страждає, вона переживає дуже важкий період, і що їй потрібно не просто співчувати, але допомагати і, відповідно, потрібно переслідувати агресора. І кращого місця про це сказати, ніж Генеральна асамблея ООН, немає, тому що всі країни світу там, тому що всі лідери світу там, ну, за винятком там кількох, і тому що саме до цього місця протягом тижня принаймні буде привернена увага всіх засобів масової інформації. Це перше. Друге, щодо зустрічі з Трампом. Трамп ненавидить <clears throat> міжнародні організації і, зокрема, Організацію Об'єднаних Націй, тому що це не інструмент в його руках. Все, що не інструмент в його руках, йому осоружне. А все, що інструмент, він використовує. <clears throat> В даному випадку Трамп, звичайно, приїде на сесію, він там виступить, і він, можливо, там з кимось зустрінеться. Можливо, серед цих щасливчиків буде президент України.
Угу.
Оскільки Трамп не любить ООН, то він там і не буде довго затримуватися. Та він і Нью-Йорк не дуже любить. Тобто, якщо за його графіком, за його потребами йому потрібно буде провести в Нью-Йорку день, два, три, то не виключена зустріч з президентом Зеленським.
Угу.
Вона також не виключена і в тому випадку, якщо якимось чином відбудуться події, які можуть, як сказати, вплинути на світогляд Трампа. Ну, скажімо, в Києві зараз активно розповсюджується інформація про те, що Україна почала контрнаступ. Ну, можливо, ця інформація має під собою якісь підстави, можливо, ці дії матимуть великі масштаби, можливо, буде про що говорити, і тоді це, зрозуміло, і зачіпка для Трампа. О, Україна почала контрнаступ. А ну давай зустрінемось з Зеленським, він мені розкаже про це, і потім ми перед телебаченням будемо обидва гарні і хороші розказувати про це всьому світові. Це не виключаємо такий варіант, але не виключаємо і інший. Трамп скаже, у мене короткий період в Нью-Йорку, я повертаюсь в Вашингтон, якщо Зеленському треба, хай приїжджає, зустрінемося там. Це теж не можна виключати.
Пане Андрію, дуже дякую вам за те, що долучилися до нашого ефіру. Андрій Веселовський, надзвичайний та повноважний посол, радник директора Національного інституту стратегічних досліджень, був разом із нами на зв'язку. Я вчергове переконуюся, що ми зараз маємо покладатися в першу чергу на самих себе. Тому, будь ласка, допомагайте власним Збройним силам України. Обов'язково донатьте. Під кожним нашим відео є посилання на банку. Збираємо разом із фондом «Повернися живим». Збираємо на 120-й міномет. Я дякую всім тим, хто розпочав цей ранок разом зі мною. Далі передаю слово своїм колегам. З вами почуюся та побачуся завтра. Пам'ятайте, що Україна, вона назавжди, хлопчики та дівчатка.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.